Закінчення життя автомобілів. Авторозборка в США. Вона виглядає іменно так. Ось скільки цього всього. А я подорожую тут, мандрую, тому що дуже класний автосервіс. Ну, нічого, буває. Все, як то кажеться, по кармі вертається потім. Дивіться, ви забудьте все, що було в Україні з розборками, якщо ви, звісно, приїхали в Штати. І прошу дуже, вникайте в нову систему координат. Хто сам не вміє розбирати, не хоче, не знається на машинах, у вас шансів немає. Тому що, ну, машини самі бачите, як виглядають. Що ви не уявляєте, що, допустимо, там стоїть B7, B8 Passat, чим вони відрізняються, це буде прям дуже складно. Да, вони вам дадуть роздруківку, але можете приїжджати, приїжджати і може нічого не бути. Допустим, я купив на гольфа зеркало від Passat B7, воно на сантиметр відрізняється. Хоча я, наприклад, знав, що воно зовнішньо дуже схоже. Ну, але не повезло, не фортануло. Ну, скажу чесно, ціни такі, що такі помилки можна допускати. Я вважаю, що в будь-якому випадку це вигідно. Якщо у вас там 2, 3, 5 машин, і ви типу йдете на розборку, вибираєте там, що, допустимо, на тій розборці є 2 з 5 машин, які вам треба, і йдете, і точно ви на ту машину щось купите. Якщо ви щось тут купляєте, ви економите. Но рахуйте, скільки часу у вас на це піде. Рахуйте, що ви всі будете отакі от. Типа, скажу так, мені типа, то, що поки що цікаво, мені цікаво подивитися, які є машини на розборках, щоб я розумів, що я можу торгувати. Допустим, на Fusion водійське крило знайти шансів нема, тому що його просто ламають. Ну, бо того, що знімають коробки. Коробки з Fusion тут знімають, мексиканці їх потім перепродають на eBay і всюди решта. Тобто, допустим, якщо ви бачите Fusion, який тут на розборці, не знаю, тиждень, 90% що коробки немає. Відповідно, дуже багато запчастин, які, в принципі, нормальні люди знімають нормально, там вже пофігачені. Відповідно, вони вам не світять. Ну, так як мені водійське крило, да? Але ми ціленаправленно йшли за крилом на Fusion, ну купили там, допустим, планку, ще щось, ще щось. То, що, як правило, замовляють в дилера. Деколи, якщо порахувати той час, що у вас йде, то, допустим, для того, щоб замовити то в дилера і так далі, то у вас вийде по грошах те саме. Ну там образно ви їздите на DoorDash, заробляєте там 23 години, 23 долари в годину, і плюс поїхати сюди, зняти машину. Ну, понятно, що тримати інструмент. Воно там не сильно грає по грошах, да? Але якщо вам треба доробити машину і вам не вистачає, от як зараз мені датчика удару, блін, це я тримаю від Гольфа 5, а мені треба зовсім інший. Ну то у вас, в принципі, варіантів ніяких немає. Вам просто треба сюди їхати, ну або замовляти через eBay, через дилера. eBay дилер це може бути і 2 тижні, і 2 місяці, народ казав. Так що Змушений ходити, змушений шукати. Вон йдемо так от по всіх машинах, дивимося. Вони вам можуть дати роздруківку, де вони стоять. От, прошу дуже. Тігуанчик, кому треба двері чи ще щось там. Якась одна з них всіх буде, типа, така, як треба. Ну от, приходимо ми до мого любимого датчика удару, і це, походу, він. Ну, от в мене, походу, він. Автомобіль, який я купив, це B8 Passat. B8 Passat, дуже дорогий капот вийшов. Дорого по запчастинах телевізорної. Ну, тобто, глобально він мало чим відрізняється. Там інша рульова рейка, інший зовнішній вигляд. Но виявилося, петлі капоту не такі з B7, хоча непонятно чого. Телевізор не такий, хоча не зрозуміло, тобто теж чого. І стільки всього іншого на B7 Passat з B8 Америкою, іменно про Америку вам говорю, ну що я просто в шоці. А на B8 на розборках нема взагалі ніфіга. То, що колись з чимось зіткнулося в Україні, то саме повністю тут. Ну от, якщо комусь треба мотор, то вони, допустимо, коробку просто кидають на землю. Якщо комусь треба клапана кришка, вона знімається і дощ, все падає на то. І їм абсолютно пофіг. Вони потім це от все відправляють на розборку. Тобто, як бачите, литі диски нікому взагалі не треба. Так воно все і виглядає, в принципі, я говорю. Комусь радіатор не треба, його знімають отак. Ну, то воно все буде таке розібране. Тобто, зразу собі в голові думайте, як ту машину будуть розбирати. Якщо її розбирають не так, як ви уявляєте, то, ну, типа, навіть нема смислу йти. Ну, от Passat, а десь тут я був, коротше. Ну от, отак воно все виглядає. Коштує воно 3 копійки, там, допустим, петлі капота 10 доларів за пару. Акумулятори у них по 40, по 30 доларів. Є всякі цікаві машини, типу якихось старих Nissan, Toyota, купесних, да, що, в принципі, напевно, відновлювали би в наших країнах. Ого, як. Тут воно просто тут. Ну, єдине, що не можна сказати, що воно є, то що клімат сприятливий. От так от. У Мексиці, звісно, мають якийсь свій бізнес на тому всьому. Фіг пойми, що. О, лімузин стоїть. Як вам така штука? Тема, ні? Я шукаю одну єдину білу джету, і я її знайти не можу, як бачите. О, так що десь так от. Тупо переплавляється оцю штуку. От вода. Ну, так розборка виглядає. Вон горе зразу. Ну і от маєш руки помити. Продовжуємо наші пошуки запчастин. Так виглядає металолом. За капот на гольфа, від гольфа нам пропонували 1 долар. Ми його просто їм лишили, сказали, 1 долар нам не треба. Всі лишилися задоволені. Ми що здали капот, і це не наша проблема. І нам було по дорозі. Вони що їм лишився капот за 1 долар. Коротше, прекрасно, безнапряжно. Так що так, йдемо ми шукати Ф'южена. Ну і може Passat трубку кондиціонера знайдемо, яку нам люб'язно Попсули на сервісі. Закінчують автомобілі після Pick and Pull. Біч, припортове місто. Ну, це по суті LA, але Лонг Біч. Воно нам зразу траки старі, биті. Десь так.